Всім здорово. Тричі, я на Таскі в новому патчі взагалі не грав. Я не грав з його гранню, я навіть не знаю, що вона робить. Командний дух, tag team. Ага, зрозуміло. Притягує його із... Ага, це я також бачив, як це роблять. Спробуємо, не знаю, мені здається, має прикольно вийти. Поїхали. Також хочу вам нагадати підписатись на мій YouTube канал, на мій Twitch канал, посилання в описі. В цю суботу проведу якийсь невеличкий конкурс на п'ятсот підписників, тому що супер швидко назбирались. Також хочеться вам якось віддячити. Ай, за що, Зевс? Ну, такий собі мувчик щойно був. Можливо, потрібно було його стягнути вниз на третьому скілі, але не впевнений. Певно, трішечки підстопаю пачку. Підстопав з кайфом, до речі. Троль Леон — це завжди неприємний лайн. Так, стікани відразу донесу собі, тому що проти троля обов'язково потрібно. Знову я не зміг кріпа добити першим скілом. Так, а тут ренжа качається якось? Чи вона завжди одинакова? Ай, да який же... Так, стривайте, це перша моя гра взагалі на Тускарі. Мені потрібно трішечки, трішечки пригадати, як він взагалі працює, цей хускарчик. Хускарчик, тускарчик. Реально перша гра в цьому патчі. Вже скільки? Місяці три пройшло з великого патчу. З гранями. Хорошо. Я нічого не переплутав. Мені здається, щось ти переплутав. Але насправді тут роль красава. Ай! Та які сітки? Ну ви бачите, це тільки на мене може сітка спрацювати два рази, коли в нього перший скіл вкачаний в одиничку. Це тільки в мене так може спрацювати, якщо що. Грали б тут ви, я впевнений, по вам би не те, що сітка, я би по вам місував. Але досить непогано все вийшло. Зараз мені вже брейсерочки дойдуть. Їм ще щось на манку було б непогано. Дуже складно стояти агресивно проти Леона та троля. Супер неприємно. Да відчепись від мене на тролі. М, так, ще собі тангусик донесу, ще один тангусик, ще один мангусик. Ой, а у них тут vision. Добре, що не мене. Добре, що не мене Фуріон прилетів. Що в троля? В нього шість стіків. Ні-ні-ні, шість стіків це та, це я не буду. Чесно, чесно, не було б у троля зараз стіків, зараз би влетів в нього. Ого.
Відчепись. Живий. Опа, снайперочок. Зараз ми можемо скільки. Супер. Ну, шардами я просто не можу попасти. До речі, до речі, забув також сказати, що у нас антимаг мідовий. Я недавно грав антимагом трієчкою. Імба. Можу сказати, що імба. Використовуйте. А оце неприємно. Ну, міг би і залишити, але то, то вже таке. Снайпер з цією гранню на перший скіл, на шрапнель, як же він багато демеджу накидує. Медуза з двома врайсбендами і ПТшкою, я таке вже давно не бачив, якщо чесно. Дуже давно я не зустрічав медузу не через аркани. Але в нього п'ять в ряд виграних, тому я думаю, можливо, ця медуза щось та й знає. До речі, яка вроджена здібність у Таска? Уповільнення атаки. На маночку у нас є желешка, тому я візьму желешечку. Бамс. Гагарін. Юра, ти? Юра, ти улетів просто. Ого. Загрались, таке враження. Ще й цей антимаг мідер прилетів нормально, як зазвичай. Дефолт антимаг, до речі, за мене. Ой-ой-ой. Подефать мене не хочем? Да яка сітка! Вард у них тут стоїть, ви уявляєте? Наскільки ж криси? Я роблю вид, що я на Акса біжу. А я насправді біг не на Акса. О, як же я тебе переграв на Зевсі. Так, на перші гроші я собі візьму, напевно, дагірочок. Хоча насправді дизоль супер приємна на таска. Не хочу дизоль, хочу дизоль, потім дагірочок. Тихо, тихо, тихо. Ні. Стільки хоч натис, мене Акс не рубанув. На цьому вже дякую. Так, поганий, поганий move. Міг просто засейвить дізраптора і вийти. Так, все, мені потрібно десь хвилини до п'ятнадцяти зібрати дізольчик, це буде дуже непогано. І от під дизольчиком я буду їх просто шотати одного за іншим. Зевсіка, наприклад, Фуріончика. Та що тут приходить? В троля також будуть зуби вилітати до його ультимейту.
Так, без ультів, без ультів, без ультів. Дякую. Back. Ну, начебто непогано вийшло. О, який же у нас антимаг просто класний. Найкращий на антимагі. Що у нас там? Руна магії, це беру. Когось би нам тут знайти. Зевса бачимо. Все, дезольчик є, ТПшечка є. О, Фуріон. Улетів. Я тут застряг знову в текстурки. Оце даремно, ми б йому зараз кабіну, мені здається, знесли. Так, дайте мені зараз м, Orb of Destruction. Ой, як же це було б смачно, Orb of Destruction. Де там другий tier шмотки? Вони будуть мені сьогодні падати чи ні? Чи якийсь не такий? Да дайте мені вже шмотку лісну, ну скільки мені... Я дві хвилини б'ю ліс, і мені вона не дропається. Добре, мені не потрібна шмотка. Це так і працює. Коли вона мені не потрібна, вони мені дропаються. Тому кажу це вголос, вона мені не потрібна, цього кріпа, щоб не падала. Ну все, як я й попросив, так і було. Добре, що мені сіточку не дав з першого удара. Це насправді дорогого коштує. Добре. По вісімнадцять голди, да ви знущаєтесь за цього мега-ента. Якось маловато, вам так не здається? М, а за Рошана пофайтиться нам би було б добре, насправді. Так, Леончик, а ти де? О. А ось і Леончик. Можливо, Акса покарать. Ого. Ого. Каратель онлайн.
Бемс, медузу вбили. Не знаю, шмотки не з'являються, антимаг взагалі в нас якось не відчувається в грі. Медузу вже пробивають. О, антимаг. Давай, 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 давай. Ай-яй-яй, антимаг, антимаг. Саботаж, уникати гравця. Щоб потім не забув, зараз зроблю. Добре. Ні, тут вже ніяк. Ну, непогано вийшло, насправді. Ну, антимаг здох до файту, ми розмінялись три в одного, по суті. Далі мені БКБшку дозбирати. Ой-ой. Ого. Да нуль демеджа в антимага, його просто Фуріон перебиває. Що ти таке на антимагі? Вони просто потрошку-потрошку заберуть Рошанчика, потім заберуть ще одну сторону, потім наступна Рошана ще одну сторону. Тімаг, да що ти тут робиш? Іди звідси. Задефали. Ну, задефали ж виходить. У мене тим більше ТПшки не було. Безкоштовно дали. Погано почав грати. Антимаг знову здох. Да що ти робиш на антимагі? Випригни звідти. Так, дуже погані шардики. Зараз медуза двадцять п'ятий буде. Що вона там взяла? Тільки б не додаткових залпів. Я тебе прошу. Добре. Так, ну Акс без БКБ, це вже плюс.
Оп. Добре, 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 добре. Вони без акса, без троля. Ого. Добре. Потрібно четвертий tier шмотку вибивати. Що у нас тут є? Авок Хаммер. Телескоп. Напевно, візьму телескоп, що все ж таки я буду зараз аганімчиком вибивати їх. Є аганім, тепер потрібно дефатись. Так, як він працює? Пяу-пяу-пяу. Зрозумів, ренджа. Піру снайпер збирають. Добре. Чо, пацани, аніме? О, антимаг пробіг. Антимаг на місці. Слоняра на антимагі на місці. Ми вже базу задефали, мінус три зробили. А слоняра на антимагі тут як тут. А куди це ви? Містер Зевс, а ви куди? Правильна відповідь таверну. Далі, хто ще? Добре. О, навіщо ж він його повернув? Навіщо ж ти його повернув на... Так, далі пушим, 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 доки немає Зевсика, Леончика. Май. Я біжу. Ні-ні-ні, стривайте, не вмирай, Медуза. Медуза жить! Бем! Мінус п'ять. Антимаг знову тут як тут. Просто fight вже закінчився, антимаг підлітає. Антимажик на місці. Ну, така кателочка вийшла. Дуже гарна каточка вийшла, вона мені супер сподобалась. Я буду з її нереальним кайфом монтувати. А, так, давайте глянемо графік. Ну тут медуза засолила, тут я так чиста вонючка. Але M V P отримав. Все ж таки M V P отримав. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за лайки ваші, коментарі. Все читаю. Всіх люблю, всім. А, стоп! Статистику. Damage, прокачка. Кому це цікава статистика. А от тепер точно, всім пока.